Короткий документальний фільм про В'ячеслава Чорновола, спогади колишніх членів Народного руху України, які добре знали його засновника, спілкувалися з ним на рухівських зборах і конференціях, були його довіреними особами під час балотування на посаду президента України, бачили його у різних ситуаціях під час зустрічей із людьми. Ця ж зустріч у стінах обласної бібліотеки імені Котляревського стала даниною пам'яті яскравій особистості, українському достойнику та найвидатнішому українцю ХХ століття, яким вважають В'ячеслава Чорновола полтавські соратники.
Я був один із таких рухівських ініціаторів, якби закапьорщиків, які ініціювали переобрання тодішнє керівництво руху, тоді був Драч і Павличко співголовами, і обрати головою саме Чорновола. Він був класний, я вам скажу, це людина, по-перше, суто демократично настроєна, абсолютно, дуже толерантна, дуже комунікабельна. Ось. Абсолютно щирий патріот України.
Під час поховання ми поїхали з Полтави великою делегацією, двома автобусами. Це було десь з півмільйона людей, а то й більше, які йшли, попрощалися з В'ячеславом Максимовичем. От, і всі плакали, всі ридали. Люди зрозуміли велич цієї людини, велич цієї справи, яку він робив.
Українці повинні не лише його пам'ятати, а й читати. До цього часу, розповідає директорка обласної бібліотеки Тетяна Зеленська, у них було лише 7 томів із десятитомника В'ячеслава Чорновола. І ось тепер з його публіцистикою полтавці зможуть ознайомлюватися не лише у читальній залі, а й беручи книги у бібліотеці.
Постать В'ячеслава Чорновола сьогодні вона є знаковою, тому що це є приклад самопожертви в відстоянні інтересів держави, і він життя поклав на це. І якби В'ячеслав Максимович Чорновіл був сьогодні живий, це, без сумніву, був би унікальний моральний авторитет у розвитку української держави і у Верховній Раді, і для уряду, і для любого з президентів.
Петро Ворона також передав бібліотеці ще й дарунок голови Національної спілки театральних діячів України Леся Танюка, його монографію про Мар'яна Крушельницького, одного із засновників українського театрального мистецтва ХХ століття.